Друзі, оце нежданчик. Мені нарешті повезло, просто капець мені повезло. 1, 2, 3, 4. Там, бачите? Чесно кажучи, у мене сьогодні такий день, що я приїхав по гриби і перебираю. Мені хочеться сьогодні збирати чисто білих. І багато по лісах пройшлися вже півчаса. Польські є. Дуже багато буріючої сироїжки, яку я, в принципі, ще тиждень назад цінив. Але сьогодні хочеться конкретно білих. Тут є у мене вже початок. Але доволі так ще скромно. Зовсім трошки. Але ж єсть. Який красавчик. Вітаю себе з почином. Надію, що вони сьогодні будуть цілий день, але все вказує на те, що треба не перебирати, а збирати гриби. Я все зараз навіть покажу. Моховики ці розтріскані. Їх тут у нас дуже багато. Ось, в принципі ж вони ще годні. І там воно, і там. Словом, взагалі сьогодні грибів дуже багато, прямо все встелено грибами, але хочеться білих. Так, далі пробіжусь, покажу. Буріючі сироїжки дуже багато. Дуже багато все. Бабки. Класної якості. Буріючі сироїжки. Чим мені не подобається отакий розклад. Буріючі сироїжки наскільки багато, вона вкрита глицею, вона піднімає ці горбочки, де потенційно можуть бути білі. І вони дуже відволікають увагу. Ти думаєш, що то білий, лазиш, а там постійно тільки буріюча сироїжка. Ну ось. Тут це в нас такі. Бачите, все. Буріюча, буріюча, зовні от може. Здається, що білий, а то сироїжка. Тому хочеться знайти місця, де білого вдосталь. Бо, так як нам розказували, то білого зараз багато і треба його шукати. А тут уже є, дивіться, який красунчик. Ой, бочонок який гарний. Я кайфую. І це знову ж таки ось біля лісової дороги.
Просто проходить лісова дорога і попід нею можна знайти і білі в тому числі. Зацініть, який красень. Ну, у нього чисто свій такий сирий грибний запах. О, дружина вже почала збирати і доволі, доволі удачно почала збирати.
Чотири штуки білого.
Ти молодець.
Пішли, я буду.
Так. Сьогодні я вирішив трошки ножем підрізати грибочки через те, що хочеться гарненький кошик назбирати, чистесенький, щоб вдома менше з ними гратися. Як гарно тут. Людей багато в лісі. Там молодий ліс є. І знов старий ліс. Коротше, грибів тут повно, збирати є що. Я думаю, треба пробігтися, позбирати. А потім вже починати щось знімати, бо грибів просто капець. Якщо знайду ці ряди, навіть сироїжок або моховиків тут просто валом, я пішов збирати. Знайшов ромарію. Такі гарні. У мене тут зразу декілька гарних находок таких класніших. Ось. Польський. Подивіться на нього. Тут і білого не треба, такий здоровий. Раз. Та другий. А там просто. О, рижик. Рижичок один. Два. І тут третій. Красавчик. Красавчики, рижики. Клас. Оце реально находка. На рижики не дуже нечасто везе. Клас. Тільки виключився і помітив, що в мене тут іще польські. Із прошлого тижня переростки тепер уже гіганти. Зараз я купку їх наскладаю. Це малесенький. Тут справа в мене десь іще щось. А, ось. О. Зараз купку їх наскладаю, перечистю і в кошика. Цей грибок у мене на каналі попадається періодично.
Такий цікавий, якщо на світло вийти, та і так видно. Строфалія синьо-зелена. Являється галюциногенним грибом в тройки галюциногенних грибів України. Ну, само собою, ми її брати не будемо. А тут у нас, дивіться, починається мій один з самих улюблених грибів пізньої осені. Тут вони вже починаються. Говорушка димчата. Ще маленька зовсім. Але це класний грибок. Я навіть не знаю, збирати їх зараз, не збирати. Наче ще сезон білих. А тут уже ряд цієї говорушки є. Воно. Димчата. А польські гарнішають і гарнішають. Такі опецьки зробилися. А ну порадує мене зараз чи не порадує? Походу порадує. Та ти що? Ви уявляєте, наскільки здоровенна лисиця? Клас. Це мені подобається. Оце таке в нас в лісі відбувається. Багато-багато буріючих сироїжок. Бувало так десятки на один квадрат. І коли вони видувають глицю, то здається враження, що там білий виліз. І ти ходиш, ходиш, піднімаєш глицю, а там тільки сироїжки. Да, і польських вистачає. Знайшли таке місце, де, в принципі, так дивлюся, народу мало ходило, але ходили тим не менше. І в цих місцях у нас вистачає і польських, і других грибів. Я брав окремий кошик, щоб збирати червоні мухомори, але незручно носитися з двома кошиками одразу. Але червоних тут вже вистачає, щоб починати запасатися. Буду брати. Оце не пойму, чи це польський, чи все ж таки білий. Мабуть, польський, да. Старенький польський. Навіть не знаю, брати, не брати. Та наче нормальний, візьму. Взагалі я думав не брати їх сьогодні. Навіть ходив дівчатам показував, де ростуть польські. Сам не брав попервах. До першого білого. А потім вирішив, що нам ліс дає, та й будемо брати.
Нежданчик, білесенький малий. Маленький-маленький білий. Клас. Нічого собі. Знову нежданчик у вигляді білого. Клас. А тут далі поляк. А тут, походу, ще один білий, да. Ще білесенький є. Це добре. Така цікава синичка підлетіла близько. О, там я бачу або польського, або білого. Мабуть, польський там десь сховався. Червоні на заготовку. Так, тут у мене трошки польських появилося в молоденькому лісі. А ще воно. І воно. А тут взагалі такий мощний. Зараз їх почистю. Кошик. Тут великий маслюк. Маслюк. А збоку, дивіться, скільки лаковиці росте. Лаковицю ще я поки що не збираю, якось цікавості немає такої. І вони, кстати, часто ростуть біля мухоморів лаковиці і біля маслят.
Білих немає, зато отаких здоровенних польських вже дуже часто зустрічаю. В принципі, ще годяться вони. Ще один огромний польський. Шапочка відірвалася. Чого страшного. Чистесенький, гарнесенький. Друзі, оце нежданчик. Мені нарешті повезло. Просто капець мені повезло. Блін, капець повезло. Один. Два. Три. Чотири. Там, бачите? 5. 6. 7, 8, 9. Я не знаю, може тут якісь із польськими вперемішку. Ну, це просто капець. Оце мені повезло. Я знав, що буде праздник на моїй вулиці. Правда, нив сьогодні дуже багато. Ну це все одно. Це просто ужас. Все, ставлю ножика. Перший. І все ж таки, це прямо біля машини. Ходив, ходив кругами. Все ж таки біля машини я їх знайшов. Йо-майо. Що тут робиться? Польський, польським. Білий. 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 Клас. Подивіться на нього. Оце нарешті воно. Оце воно то, що я хотів. Ой. Клас. Просто суперово. Так, мимольотом польський. Я не знаю, я зараз мене аж руки тремтіть починають. Оце я дорвався. Оце я дорвався, йо-майо. Оце повезло. І тут зразу слимак. Ось, зразу слимак точить білого. Блін, як назло, в мене батарейка сідає. Ну нічого, я хоч біля машини піду батарейку заміню. Другий, третій. Мимольотний польський. А тут прямо, ви бачите, один, два. Тут, мабуть, польський все ж таки маленький. А тут все. Оце красунчики.
Клас! Клас! Ой, клас! Блін. Оце мені повезло. Я так дивлюся, там воно іще ростуть. Я тут оставлю оцю кучку. Просто поки що оставлю. Ось я бачу. І ще один. Мощний, красивий. Та це ж просто, це просто клас. Оце я вже довольний. Оце довольний капець. Коротше, друзі, ми проходили десь півчасика, понаходили начебто і немало грибів. Тут ось чисто зверху мухомори, а так то польських багато, і трохи білі є, і рижики. Ну, коротше, ви бачили. А вже підходячи до машини, буквально 30 метрів, ну машина, ну хай 50. Я знайшов їх. Кучу білих, класнючих білих. Велику кучу. Оце кайф. Так, а хто це? Ого. Кучка польських. А ну-ка. Що це? Ого! Я думав, що це білий. Польського так розперло. Хожу потрошку цей польських собираю. Тут ще й білесенький мені явився такий бочоночок. Тут польки. Ось ось стерчить. Ми сидимо, кушаємо, а він стерчить прямо біля нас.
То я ж дивлюся кучки, де мені пройти.
Ось. А ми сидимо, кушаємо. Півчаса на одному місці. <laughs>
Так, пішла я додому, так.
Так, а це хто такий? А це, дивіться, дівки.
Ні, ну ти подивися. Я сижу кучки цинкую, він, коротше, їх бере, розриває.
Так, а ну не трогать кучки.
Да? Кучки цинкуєте, да? Клас. Та ти що?
Слуха, там уже маркери поставила в цьому.
Метки на карті. Диви. Ужас.
Нічого собі.
Капець.